Репортаж про Сарату. Про саратську убогість. Бачите, йду. Лікарня, йду. Бачите, які ями. Тут люди йдуть, спотикаються, чертихаються. І багато людей йде. Хіба тут можна ходити, а? Вікторія Дмитрівна, можеш показати героїзм пройти сюди, а? Пані голова, прийди сюди, проповзи, пройди, покажи. Жах. Я дивуюся, наскільки воно безалаберне і безтолкове. В центрі Сарати, дивіться, п'ятачок. Ну що тут зробити тут? Дві-три тони цього асфальта закатати. Тут роботи, я вам скажу, на два дня чи на один хорошій фірмі, нормальний такий. Ой. Ну це дивіться, панове саратці, кого ви вибрали? Кого ви вибрали? Яке убожество? Дав би вам Бог, як цьому коту чотири лапи. То ще тут ходити можна, але на двох тут важко ходити. А якщо ще старий копита, то тут взагалі неможливо ходити. Я це, це сухо, хорошо, добре. А коли тут сніг, грязь, болото, тут пройти неможливо. Це тропінка імені цей, як Райчевої, да? Тропа імені Райчевої. <laughs> Кошмар.